Якщо вам кортить скуштувати королівське манго, маракую чи мангустин, а також інші екзотичні фрукти з усіх куточків світу, закупи на Шуварі в терміналі Овочі один та Овочі два саме для вас. Свіженька рибка, відбірна ікра, чи може вам до смаку далекосхідний лосось? Запрошуємо на закупи у наш новозбудований термінал риба та морепродукти. Витримані стейки за власною рецептурою, щодня свіжа баранина, а також найбільший асортимент ковбасних виробів. Все це вас очікує в терміналі свіже м'ясо та копченості. Проте є в нас на ринку один термінал із, на перший погляд, незрозумілою назвою. Що ж можна придбати у HoReCa центрі та чим унікальний асортимент цього терміналу? Розповімо вам із перших уст сьогодні.
Доброго дня! В нашому магазині ви знайдете більше ніж двісті сортів кави з різних країн. Є унікальними, є Лаваца Т'єра, це йде Італія. Е, Міларо, є чотири види дуже хороших, Іспанія. І досить хороша Швейцарія, Лоуберг. Особисто мені найбільше подобається Ілі, Італія. Це сама краща кава в світі. До кави ще вам запропонуємо солодке. Це є продукція Кіндер, Ферреро, Кнопперс і різні смаколики.
На торговій площі понад півтори тисячі квадратних метрів у HoReCa центрі можна знайти більше п'яти тисяч різноманітних видів товарів. Серед них як солодощі та делікатеси, так і дорогі сири. Для прикладу, триколор чи дуже вишуканий тартуфо з трюфелем. Коштували коли-небудь ірландський чеддер з пивом? Чи шоколадний? Завітайте у HoReCa CENTER на ринку «Шувар» та спробуйте. Норвезькі карамельні сири стануть неперевершеним доповненням вашого святкового столу. Повірте, ваші друзі будуть в захваті. Потіште своїх рідних і близьких. Німецькі сири Бріете у різноманітних смаках та пакуваннях стануть прекрасним дарунком. А також у нашому HoReCa центрі можна смачно перекусити та випити запашної кави. Запрошуємо на закупи на Шуварі.